Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на YouTube-каналі Третя світова, і сьогодні хочу запропонувати вам такий експериментальний формат обговорення думок щодо того, що у нас відбувається на фронті сьогодні у неділю, 18 травня, підбиваючи підсумки цілого тижня. Головні висновки, головні акценти хочу зробити. Ну і запрошую вас прослухати, долучитися переглядом, поставити вподобайку, писати коментарі, підписуватися на нас. Отож, про що би я сьогодні хотів за підсумками тижня говорити? Про нашу кардинально складну ситуацію, яка склалася на стику Покровського та Торецького напрямків. Це район ось тут, де росіяни вже вийшли в кількох локаціях на трасу Покровськ-Мирноград-Костянтинівка, і це район ось тут, де росіяни рухаються вздовж дороги Донецьк-Костянтинівка, власне, от в цьому напрямку, і потроху-потроху заходять в тил Торецька, де все ще наш гарнізон продовжує вести бої, стримувати противника, але це просування ворога створює тут загрозливі ситуації. Отже, чому так стається? Чому тут таке стрімке просування противника? Тому що буквально таки за останні якихось 3 тижні ворог просунувся у таких місцях, як, загинаємо пальці, Олександропіль, Пантелеймонівка, Валентинівка, Суха Балка. Зараз він уже фактично в Романівці. Калинове до цієї ж, скажімо так, скриньки, Олександропіль, Новооленівка, Тарасівка, Баранівка. Ну, Баранівка, Воздвиженка ще раніше була, але тим не менше це вихідні такі рубежі. І ще Малинівка, і ось тут Нова Полтавка. Тобто рахуємо 3, 6, 7, 10, 11 населених пунктів буквально за лічені тижні вдалося зайняти противнику. 11. Такого не було, скажімо так, уже давненько. Що ж є причиною цього? Тут все банально просто, але, на жаль, дуже болісно для нас. Причиною таких процесів є те, що росіяни на цьому напрямку, зокрема, зуміли створити таке поняття нам, яке називається кіл-зони. Тобто вони своїми дронами почали відрізати наші тили постачання, логістики, а насамперед ротації. Кілзони на Костянтинівському напрямку російському працюють за рахунок оптоволоконних дронів дуже і дуже активно та ефективно. Я на тиждень цьому спілкувався, записував велике інтерв'ю із Єгором Фірсовим. Це командир взводу ударних БПЛА 109-ї бригади ТРО, яка якраз таки на цьому напрямку і тримає оборону. Відповідно, Єгор говорив про головні речі того, що зараз відбувається. Оператор БПЛА, який зараз складає основу, кров, скажімо так, ударну міць нинішніх боїв, технологічної ери боїв, як ми знаємо від головнокомандувача, 80% уражень зараз завдають оператори БПЛА. Так от, оператори БПЛА не мають шансів доїхати цілими та неушкодженими, ну або мають, але мінімальні шанси доїхати цілими та неушкодженими до лінії фронту.
Тому що зараз те, що було безпечним та доступним півроку тому, коли оператор міг працювати на відстані 4-5 кілометрів від лінії бойового зіткнення, то зараз безпечною відстанню для нього не факт, що є 10 кілометрів, особливо на цьому напрямку. Відповідно, Фірсов закликає, наполягає на тому, що потрібно робити певні зміни світоглядні у керівників, навіть до бойових генералів інколи є питання, або полковників, які бачили війну на передовій півроку тому, а зараз вони по накатаній продовжують її сприймати, що вона такою ж, якою вона була тоді. Ні, це не так. Росіяни, на жаль, дуже суттєво посилили свої можливості в ударних безпілотниках і в кількості FPV-шок, а насамперед у якості. У якості я маю на увазі не вироблених FPV-шок, хоча певної додаткової якості забезпечило окупантам і наявність оптоволокна в більшій кількості. Революція, яку, скажімо так, з нашого боку, з українського, ми дещо проспали. Але я навіть скажу таке дуже контроверсійну думку. Це нормально, що ми її проспали. В сенсі того, що завжди буває щось, де в війні кращий противник, а натомість, навпаки, кращі ми. Наприклад, росіяни проспали революцію трансформації аграрних дронів в ударні коптери, і ми маємо на цьому беззаперечну перевагу в дронах типу «Немезіс», «Вампір» і тому подібне. Росіяни її проспали. Росіяни проспали революцію в сенсі дронів-драконів, які випалюють посадки. Ми ж натомість проспали революцію оптоволоконних дронів, дронів-розвідників по типу «Ланцет», дронів крило-розвідників, дронів ударних, ой, я кажу «Ланцет», типу «Орлан», і дронів ударних типу «Ланцет». Тобто завжди війна, це, особливо технологічна війна, це суперечка можливостей, дотепностей і спроможностей. Ну і от десь краще ми, десь кращими є противник. Відповідно, виходячи з цього, до речі, росіяни, можливо, цілком ймовірно, в скорому часі скажемо, що проспали революцію наземних роботизованих комплексів, тому що в нас вона розвивається значно швидше. Росіяни, врешті, проспали революцію морських дронів, хоча не факт, що воно би їм дало. Тим не менше, це нормально, якби не дивно звучало, що ми проспали оптоволоконні дрони. Але не лише єдиною кількістю і наявністю оптоволокна росіяни почали створювати нам кіл-зони. Вони покращили якість управління. В нинішній технологічній ері дуже важливо говорити про якість управління. Про неї, зокрема, на цьому тижні говорили в своїх інтерв'ю. Я всім рекомендую їх прослухати. Дуже класні продукти, дуже класні розмови з двома нещодавно призначеними командирами корпусів. Один у складі Збройних сил України Андрій Білецький, який очолив 3-й армійський корпус, і один у складі Національної гвардії Ігор Оболенський, який очолює другий корпус Національної гвардії України під назвою «Хартія». Це колишній комбриг «Хартія», це колишній комбриг Третьої штурмової. Вони обоє в своїх інтерв'ю говорили про якість електронної системи управління. Це надзвичайно важлива історія, щоб в нас зараз, і, зокрема, для цього і створюються корпуси, щоб якість управління військами, зокрема технологічними розробками, суттєво покращилася. Тому що все те технологічне, що зараз забезпечує більшість ураження на фронті, воно фактично є українського виробництва. Це наша перевага. Дрони наші, реби в більшості наші. Ні, звісно, є західні, такі потужні, особливо великі реби, але вони наші. Засоби радіотехнічної розвідки, засоби радіоелектронної розвідки. Так само в нас виробляються, хоча, звісно, за кордоном нам стрімко ними допомагають. Але щоб ось це все працювало, має бути одна єдина така централізована система управління цього всього. Назвімо її так, диспетчеризація. Як це має виглядати? От уявімо собі, що в цивільні часи аеропорт Бориспіль. В аеропорту Бориспіль там 5-10 хвилин кожних прилітали літаки і вилітали літаки. Ну так в будь-якому цивільному аеропорту. Відповідно, виходячи із цього, вони ж не потрапляли, дякувати Богу, в аварії ці літаки. Ними хтось управляв, їх хтось диспетчеризував. Так само потрібно довести до ідеалу ось цей от момент управління в кожній нашій бригаді, так як це зробила Хартія, так як це зробила Третя штурмова, так як це робить Азов, 93-я бригада. Має бути чітко зрозуміле вікно можливостей, в який час, скільки наших дронів злітає, щоб наш же РЕБ їх не гасив. Тому що ми мали таку унікальну неприємну ситуацію, яка почала складатися рік-півтора тому, коли з'явилося явище окопних ребів. Коли кожен боєць там через свої ресурси, через родичів, через волонтерів купував собі в окоп якийсь окопний ребчик, включав його тоді, коли вважав за потрібне, і гасив смуги використання радіочастоти, ті, які гасили і противника, і свої дрони. Відповідно, для того, щоб такого не траплялося, тому що коли твої ж бійці гасять твої ж дрони, це такий, по суті, friendly fire виходить. То хоч щоб цього не траплялося, має бути єдина налагоджена система цієї диспетчеризації. Про всі реби в підрозділі має бути відомо, в бригаді, а то й в корпусі тепер має бути відомо, має бути зрозуміло, хто коли, як, за яких умов його включає, хто на скільки часу це включає, хто які вікна для можливостей польотів дронів своїх і неможливості польотів дронів противника робить. Відповідно, це все має бути зав'язане в одну єдину екосистему. І от про це зараз треба довести цей момент до ідеалу, скажімо так, в наших бригадах. Ми попереду все ще росіян. Але проблема на торецько-покровському напрямку у нас складається через те, що росіяни почали в цьому напрямку теж працювати і покращуватися. От в чому головна проблема.
І ось це технологічне усвідомлення, коли в нас все ще є диспропорція наших бригад, наших ресурсів, коли ми не можемо відповідати. Ну ніколи ж ми не чули такої проблеми, що, наприклад, на напрямку Азова там чи третьої штурмової противник просто жах робить у небі. Треті штурмові, я знаю бійців-зенітників, які кажуть, у нас жодне крило не залітає на нашій смузі відповідальності. А на сусідній бригаді, наприклад, залітає. Ну це так, не в образу сусідній бригаді, а так для образу я кажу. Так от, щоб ці всі технологічні негаразди, їх можна долати, тільки має бути покращення на рівні підведення до риски, до єдиного знаменника більшості підрозділів, а то й усіх підрозділів, професійності цих підрозділів. І відповідно, бо зараз ми спостерігаємо деякі, ну, негативні явища, деякі негативні ознаки цього. Чому? То тому що от я зараз згадаю історію ось цього чоловіка, це комбат першого мехбату 47-ї бригади Магури Олександр Ширшин. Він на тижні, це такий скандал, він подав рапорт на звільнення. Про це він написав на своїй сторінці у Facebook. Давайте прочитаємо, що, власне, про що в ньому йдеться. Не планував відновлювати сторінку, але вже края, це вже края. Дебільніших задач, як на поточному напрямку, я не отримував. Колись розповім деталі, але тупорила втрата людей, тремтіння перед безтолковим генералітетом, крім як до провалів, не приводять ні до чого. Все, на що спроможні, догани, розслідування, накладання стягнень. Ідуть всі в сраку. Політичні ігри і оцінка реального стану справ не відповідає дійсності та можливостям. Загралися. Про що говорить Ширшин? Отже, 47-ма бригада Магура, вона працює на Курському напрямку. Це там, де зараз, зокрема, відбувається атака в районі Тьоткіного. Насправді, так, ми бачили багато фото, там, де наша техніка просто в лоб намагається атакувати під спостереженням російських дронів позиції росіян, і ми бачили втрату нашої техніки, на жаль. Що відбувається, зокрема, у цьому контексті? Це, на мою думку, і на думку тих людей, з ким я поспілкувався, хоча я не знаю глибоко ситуацію, але з того, що я бачу, це йде, певно, недооцінка можливостей противника у його дронових спроможностях. Якщо недооцінювати можливості противника, то виникає ось така ситуація, про яку пише комбат, поки ще комбат 47-ї механізованої бригади Ширше. Недооцінка цієї спроможності, це, як я сказав, це зміна, суттєва зміна атмосфери поля бойового зіткнення в порівнянні з тим, що було півроку і що є зараз. Це спостерігається, як ми розуміємо, на Курщині, це спостерігається на Торецькому, до речі, напрямку, тому що ось це фото аналітики Deep State рівно тиждень тому, 11 травня, розміщували в себе на ресурсах з поясненням того, що це фото нашого штурму в Торецьку, який проводила сота мехбригада, але абсолютно провального штурму, де було задіяно понад два десятки одиниць техніки і значна кількість піхоти.
І ця контратака увінчалася, ну, вона була супер невдалою, принесла для нас багато втрат, а для противника тактичну і медійну перевагу у Торецьку. І, відповідно, це знову ж таки ймовірно цілком, що ось такі атаки, які відбуваються, ну, по-перше, люди ж бачать, люди ж спостерігають, ті, хто не пішли в цей бій. Вони бачать, що загинуло багато їхніх побратимів, або техніка була втрачена, або ставляться задачі, які нереалістичні, як от у випадку з Ширшиним. Вони бачать, і наступний раз вони просто не підуть у цей штурм, тому що ми ж не росіяни, які йдуть, і незрозуміло чому, як це пояснити. Все це призводить до явищ СЗЧ і тому подібне. Це все замкнуте коло. Якщо гарно не планувати операцію, якщо її не планувати, якщо не оцінювати сили, можливості, спроможності противника, то ми будемо тільки далі спостерігати ось таке от явище. Тому ось ця технологізація, друзі, я на ній буду наголошувати, про яку каже Ігор Оболенський, Андрій Білецький і багато не лише них, але й розумних інших наших чоловіків і жінок в українському війську та суспільстві, її потрібно проводити. Тоді такої ситуації, щоб 11 сіл за кілька тижнів ми втрачали, як на стику Покровського та Торецького напрямків, ми спостерігати не будемо. Тоді ми будемо мати шанс зупинити противника, який зовсім, зовсім не збирається зупинятися навіть на фоні умиротворення, проводжуваного Дональдом Батьковичем Трампом. Отакі от новини, такими справді важливими новинами, які потребують суспільного розголосу, я вважаю за потрібне поділитися з вами сьогодні, друзі, 18 травня в такому огляді фронту, підсумковому тижневому огляді фронту. Пишіть свої коментарі, чи продовжувати такий формат. Ставте також уподобайки, підтримуйте нас, підписуйтеся, бережіть себе. На все добре та до нових зустрічей.